Важкий злочин стався днями у селі Денисів Козівського району. Сільський фельдшер знайшла мертвим місцевого 43-річного жителя, а причетним до його смерті, як за декілька годин посилених пошуків з'ясували розшуківці, виявився 27-річний тернополянин.
Працівниками управління карного розшуку було проведено ряд пошукових заходів. Зокрема, це перегляд камер відеоспостереження на в'їздах у населені пункти, зокрема у місто Тернопіль, також по можливому маршруту слідування, в результаті чого був встановлений автомобіль таксі, а в подальшому і особа, яка скоїла цей злочин.
23 роки свого життя денисівчанин провів за ґратами. Крадіжки, жорстоке поводження з тваринами, наркозлочини не раз приводили його на лаву підсудних, а відтак ізолювали від суспільства. Родини не мав, єдина пристрасть – чарка. У свої 27 тернополянин уже тричі став батьком. Сусіди, знайомі кажуть, що він працелюбивий. Чому раптом чоловік виявився причетним до такого жорстокого злочину і що взагалі могло об'єднати цих двох абсолютно різних людей? Згодом міліціонери встановлять причину вбивства – помста.
Напередодні родич нашого підозрюваного у місті Тернополі під час розпиття спиртних напитків познайомився із потерпілим, який у свою чергу запросив його у село Денисів до себе за місцем проживання. Під час розпиття спиртних напоїв забрали у нього цінні речі, зокрема, це наручний годинник, печатку, особисті речі, одяг, гроші.
Слова правоохоронців підтвердить і сам підозрюваний. Так, він хотів відімстити за свого дядька. До Денисова родичі приїхали на таксі. Дядько залишився в машині, а племінник пішов до хати.
Під час словесної сварки, яка переросла у бійку, спричинив множинні ножові поранення у різні частини тіла чоловіку, який образив цього родича його.
Фатальними виявилися три проникаючі поранення в область живота. Від масивної крововтрати та пошкодження внутрішніх органів 43-річний чоловік помер.
Після вбивства підозрюваний сів у таксі, яке його очікувало на вулиці, приїхавши в місто Тернопіль до місця свого проживання, намагався скрити сліди злочину, тобто помив ножа, намагався помити свій одяг, в якому був одягнутий.
Кримінальне провадження розпочато за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Так, добрий день. Слухаю вас. Петро Петрович.